Вже найближчого понеділка Дональд Трамп офіційно стане сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки. Зараз у Сенаті США продовжуються слухання щодо затвердження кандидатів на посади в адміністрації нового президента. Зокрема, у Сенаті уже виступили можливий майбутній держсекретар США, міністр оборони і голова Ц Р У. Це Р Б К Україна і про те, хто претендує на ключові посади у команді Трампа і чого Україні чекати після інавгурації нового президента США, поговоримо з народним депутатом, головою комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександром Мережком. Олександре Олександровичу, розкажіть, будь ласка, кандидат на посаду державного секретаря США, потенційний, Марко Рубіо дуже довго вважався одним із найбільших прихильників України у Сполучених Штатах, однак протягом останнього року він дещо підкоригував свою позицію, так би мовити, більше із вподобаннями Трампа і з позиціями самого Трампа. І от зараз на слуханнях у Сенаті він, в принципі, говорив не дуже приємні для українців речі, що ми не вийдемо навіть на кордони двадцять другого року, не кажучи вже про дев'яносто перший, що на поступки має йти як Росія, так і Україна. Чи можна це вже вважати офіційною позицією адміністрації Трампа?
Я не вважаю це офіційною позицією і новообраного президента Трампа, його адміністрації, ну, з декількох причин. Ну, насамперед, на мою думку, Марко Рубіо, він продовжує залишатися прихильником України, він дуже добре розуміє всю серйозність ситуації, всю небезпеку, яку становить Росія як для України, так і для Сполучених Штатів, і для миру в Європі. Але е, треба зважувати на те, що ті заяви, які робилися е, до того моменту, як е, Трамп е, складе присягу і офіційно стане новим президентом, е, на них не треба особливо зважати через те, що це було пов'язано з передвиборчою боротьбою. Е, коли політик е, займається передвиборчою боротьбою, то його головною метою є е, бути обраним. І всі його заяви, вони підпорядковуються тільки виключно цій меті. Зовсім інша ситуація виникає, коли політик вже обіймає, обіймає посаду, коли він е, ну, має рахуватися з реальністю, якою вона є. Тобто е, треба робити поправку на цю реальність і на те, що політик, е, який вже виконує певні обов'язки, який став президентом, е, він має рахуватися, він вже не займається політикою в сенсі того, щоб отримати якусь посаду і бути, бути вибраним. Ні, йдеться зовсім про інше. Він має рахуватись насамперед і керуватися національними інтересами країни, по-перше, а по-друге, об'єктивною зовнішньополітичною реальністю.
Тому на, на це треба робити поправки, і ми побачимо а, реальну політику адміністрації президента Трампа тільки після того, як відбудеться інавгурація, і будемо судити по діях, не стільки по заявах, скільки по конкретних діях президента Трампа і в тому числі його нового державного секретаря Марко Рубіо. І, до речі, я вважаю, що той факт, що в якості держсекретаря президент Трамп обрав Марка Рубіо, це в цілому позитивний сигнал для України, тому що, ну, принаймні раніше Марко Рубіо завжди висловлювався дуже ем, послідовно на підтримку України.
Якщо, знову ж таки, повертаючись до цих а, слухань, інші кандидати, наприклад, міністр, майбутній міністр оборони США Піт Хегсет, а, взагалі не згадував Україну у своїй промові, він казав тільки, коли його питали сенатори щось по Україні. А, чому так? Чому тільки Китай, чому жодного слова про Україну?
Тут дві, дві причини, можна сказати. Ну, по-перше, це політична причина. Тобто, коли відбуваються такі слухання, знову-таки, завдання кандидата полягає в тому, щоб переконати сенаторів, щоб вони проголосували за нього. Тобто, це пов'язано безпосередньо з такою, ну, психологічною, політичною метою. Тобто, знову ж таки, не треба особливо зважати на цю риторику. А по-друге, дійсно, зараз головною проблемою для Сполучених Штатів є Китай, оскільки Китай намагається насамперед стати регіональним лідером, стати гегемоном в рамках свого регіону, а потім всі розуміють те, що він кине виклик Сполученим Штатам як лідеру вільного світу. Тобто це основна проблема, і нам на це треба також звертати увагу. Треба розуміти, що американці зараз будуть дивитися і вже давно див-, дивляться на світ через призму е, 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 цього протистояння між Сполученим, Сполученими Штатами і Китаєм.
Якщо дивитися на стосунки Володимира Зеленського і Дональда Трампа, їхні контакти відновилися ще до перемоги останнього у президентських виборах. Вони зустрічалися восени у Штатах, потім вони зустрічалися у Парижі. Також голова Офісу президента їздив у Сполучені Штати не так давно. Як, в принципі, зараз можна оцінити нинішній діалог між Києвом і майбутнім Вашингтоном, так би мовити?
Е, дуже важливо, що відбулася така безпосередня зустріч, безпосередній контакт між е, новообраним президентом Трампом і нашим президентом Володимиром Зеленським. І всі звернули увагу на те, що Трамп висловлювався дуже позитивно на рахунок нашого президента. Тобто дуже добрий позитивний сигнал. Вони знають один одного доволі давно, тому що зустрічалися раніше, на початку президентства Володимира Зеленського. Тобто між ними склалися доволі позитивні, конструктивні відносини. І багато питань вони будуть вирішуватися саме на рівні, на найвищому рівні, на рівні діалогу між нашими президентами, тому що Трамп, він приймає рішення самостійно, і він дуже цінує безпосередній діалог, безпосередній контакт. Тому це надзвичайно важливо. Дуже важливою, до речі, була поїздка голови Офісу президента пана Андрія Єрмака. Це також позитивний сигнал. Йому вдалося зустрітися з представниками команди Трампа. І, тобто, ми бачимо, що відбувається безпосередній діалог. На мою думку, треба, знаєте, щоб цей діалог був систематичним, це надзвичайно важливо. Але головне, що він є, і він розвивається в доволі позитивному напрямку.
А також сьогодні до Києва прибув прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Кілька днів тому президент Зеленський зустрічався з прем'єр-міністром Італії Мелоні. А що можна, в принципі, сказати про координацію позиції України та Європи і Європи у діалозі з командою Трампа?
Справа в тому, що зараз лідери, особливо правих партій, правого спрямування, намагаються встановити контакти з Трампом, ну, з огляду на те, що Трамп, він сповідує, можна сказати, таку консервативну ідеологію. Тобто це зближає тих європейських лідерів, які представляють праву ідеологію. І вони намагаються налагодити безпосередні контакти з Трампом. Це також важливо. Наприклад, польський президент Дуда має добрі контакти з Трампом. Джорджа Мелоні, італійський лідер, італійська лідерка, також має дуже позитивні відносини з Трампом. І я вважаю, що нам треба також це використовувати, тому що і Джорджа Мелоні, і президент Анджей Дуда, вони є прихильниками і вони підтримують Україну. Тобто, можливо, варто задуматися над тим, щоб також і використовувати їх для просування українських інтересів. На мою думку, це було б доцільно. І я бачу, що доволі така, знаєте, позитивна динаміка зараз відбувається в плані спілкування з Трампом європейських лідерів. Ну і ми чекаємо на те, що Коли сформується, це можна назвати зовнішньополітичною доктриною Трампа. Бо практично кожен американський президент має свою зовнішньополітичну доктрину. Ми знаємо, наприклад, якою була зовнішньополітична доктрина Трампа під час його першої каденції, але це не гарантія того, що його нова, що він не матиме нової зовнішньополітичної доктрини, оскільки він вже більш досвідчений політик, він був, можна сказати, в опозиції чотири роки, він виборював дуже енергійно владу і став президентом. Світ змінився. Головне, що змінився світ за цей період, поки він не був президентом. І ми чекаємо на це.
Трамп заявив, що планує зустрітися з Путіним. Всі, ці, всі, всі обговорюють цю тему в останні дні. Але чи не буде такої проблеми для нас, що це буде розмова про Україну без України, те, чого ми намагалися уникнути? І які є надії, які є шанси того, що Трамп буде просувати позицію України на цих переговорах?
Ну, на мою думку, хоча такий ризик є, що е, Трамп може безпосередньо зустрітися з Путіним, е, він існує. Але я вважаю, що все-таки, е, сподіваюсь, точніше, на те, що е, перед тим, як Трамп е, зустрічатиметься з Путіним, він зустрінеться з нашим президентом. Це було би правильно, це було би логічно, це було б, власне, е, в руслі е, тієї засади, яку ми е, постійно підтримуємо. Тобто нічого про Україну без України. Я дуже на це сподіваюся, і ми ще не знаємо, в якому форматі взагалі відбудеться контакт Трампа з кремлівським диктатором. Можливо, це буде телефонний дзвінок, можливо, безпосередня зустріч. Вже деякі країни пропонують свою територію як майданчик для цієї зустрічі. Але е, треба пам'ятати і про е, доволі е, такий негативний досвід. Я маю на увазі, що президент Байден колись зустрічався з кремлівським диктатором, і ця зустріч відбулася, власне, напередодні повномасштабного вторгнення Росії проти на територію України. І ця зустріч між Байденом і Путіним, вона не мала жодних позитивних результатів. Тобто вона не змінила позицію Путіна. Тому мені здається, що ну, треба з особливою обережністю адміністрації Трампа ставитися до цього, тому що Путін, напевно, використає таку зустріч в своїх пропагандистських цілях. Він зацікавлений в тому, щоб створити враження, немов він не знаходиться, буцімто він взагалі не знаходиться в політичній ізоляції. І в цьому така небезпека. Тому перед тим, як зустрічатися на найвищому рівні, мені здається, американській адміністрації і президенту Трампу варто дуже серйозно замислитися, чи варто взагалі це робити.
Трамп теж цього тижня заявив, що сценарій закінчення війни є тільки один, і він повністю залежить від Путіна. Чи не означає це, що він дає йому повний карт-бланш в цьому питанні?
Ні, безумовно, Трамп не дає такого карт-бланшу. Взагалі тут треба розуміти, ну, певні особливості світогляду Трампа. До речі, він їх непогано описав у своїй автобіографії, присвяченій мистецтву укладення угод. Тобто там є дуже цікаві, він описує принципи, якими він керується, наприклад, в процесі ведення переговорів. І, до речі, один з таких принципів називається англійською fight back, тобто давай здачі. Йдеться про те, що спочатку Трамп ставиться до тих осіб, з ким він контактує, з ким він хоче укласти певну угоду, ну, виходячи з такої, можна це назвати презумпцією довіри до цієї особи. Тобто він намагається уважно ставитися, враховувати інтереси і так далі, але коли він бачить, що його намагаються обдурити, то тоді він, чому так засади називаються, дай здачі, тобто він тоді дуже рішуче діє і відповідає дуже рішуче, спираючись, ну, можна сказати, в даному випадку на, на певну силу. Тобто, я думаю, що, власне, може скластися така ситуація. Тобто, коли Трамп зрозуміє, що Путін не зацікавлений в мирі, що Путін намагається його обдурити, тоді реакція Трампа буде доволі рішучою.
Знову ж таки, повертаючись до можливої майбутньої мирної угоди, яка буде укладена між Україною і Росією за сприяння Сполучених Штатів, днями на Близькому Сході Ізраїль і Хамас уклали таку угоду. Вона не задовольнила ні одну, ні другу сторону, але тим не менше обидві сторони це підписали. Може бути така сама ситуація з Україною і Росією?
Справа в тому, що треба дуже чітко розрізняти поняття мирна угода і е, угода про перемир'я. Це різні речі, тому що до мирної угоди дуже і дуже далеко. І взагалі невідомо, чи матиме вона місце. Йдеться скоріше про таку наразі дуже теоретичну е, і дуже абстрактну можливість укладення перемир'я. Але справа в тому, що е, у нас, по суті, була така угода про перемир'я, називалися Мінські угоди, і це не дало жодного позитивного результату. Справа і проблема полягає в тому, що Путін не налаштований дотримуватися будь-яких угод, будь-яких домовленостей. І це, це одне, одне з головних питань. Тому виникає логічне питання, чи варто взагалі сідати за стіл переговорів з особою, яка не буде дотримуватися таких угод і яка в минулому постійно порушувала будь-які домовленості. Тобто сенсу навіть сідати за стіл переговорів і вести будь-які перемовини з такою особою, ну, на мою особисту думку, просто немає.
Тому навіть якщо казати про домовленість про перемир'я, я налаштований доволі скептично до цього. Я писав, чому я так думаю. І мені здається, до цього також може бути доволі далеко.
Але, судячи з останніх заяв і самого Трампа, і його оточення, війну треба закінчити якомога скоріше. І, як знову ж таки на цих слуханнях в Сенаті казали, що головне, щоб перестали помирати люди, а вже за яких умов, мовляв, Трампа не дуже цікавить.
Я думаю, що Трамп намагатиметься виконати ту обіцянку, яку він зробив під час своєї виборчої кампанії. Тобто він буде намагатися, скажімо так, сприяти укладенню перемир'я між Росією і Україною. Але, можливо, він вже зараз почав розуміти, що це не зовсім реально. Що, на превеликий жаль, є дуже багато перешкод, і всі ці перешкоди, вони пов'язані з однією особою, з Путіним, який не зацікавлений не тільки в мирі, в постійному, стабільному мирі, він не зацікавлений навіть у справжньому перемир'ї. Тобто Путін може на це погодитись тільки тоді, коли він буде це використовувати як інструмент знищення України. І я думаю, що Трамп вже починає це розуміти, бо у нього дуже непогані, скажімо так, зовнішньополітичні радники, які мають це розуміти. І а, він намагатиметься виконати свою обіцянку, але дуже швидко ми побачимо, що це не є реальним через а, деструктивну а, позицію Путіна.
Дякую, що були з нами. Це був Олександр Мережко, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Ви ж не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі.